Ми пройшли перший рівень, першу трасу. Ось зараз ми на другій трасі, ось така вісімочка. Переключаємо передачу на високу і погнали обганяти наших суперників. Щодо асоціацій в цій грі, ось бачите, такий болід у нас, наша ліврея має кольори біло-червоні, класичні для Феррарі. Тобто ми, як так би мовити, перша асоціація, хто в мене з Феррарі асоціюється, це Міхаель Шумахер. Такий визначний гонщик був на всю історію. Всі, як в наші часи говорили, якщо хтось ганяв на машині, одразу от ви поїхав який Шумахер. Асоціювалося з Міхаелем. Бажаємо йому здоров'я. Адже ми знаємо, що у нього трошки з здоров'ям зараз проблеми. Ніби йде на покращення, читав у новинах. Ось суперників автомобілю, ось бачите, біло-помаранчевий, це з Маклареном, як з 1970-х років асоціація, так і теперішній папая колір. Ось оці синьо-жовті, це асоціація з Рено 2000-х початка, на яких саме Алонсо вигравав титули свої.